Російська ракета знову поцілила у готель. В ніч проти третього вересня ворог цинічно влупив по спальному району Запоріжжя. Внаслідок атаки є загиблі та поранені, серед них діти. Про всі деталі чергового жахливого злочину росіян розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Пізно ввечері другого вересня у Запоріжжі пролунав вибух під час повітряної тривоги, оголошеної у Запорізькій області. Про це йшлося у повідомленні голови Запорізької О В А Івана Федорова. Незадовго перед цим у повітряних силах З С У повідомили про загрозу застосування агресором балістики для ударів.
Загроза ударів балістичними ракетами по Запорізькій області та іншим областям України, де оголошено повітряну тривогу.
Згодом Федоров повідомив, що внаслідок атаки є загиблі та поранені.
Близько двадцяти трьох нуль нуль Росія здійснила обстріл міста. На жаль, дві людини загинуло, в тому числі восьмирічний хлопчик. Ще двоє поранені, в тому числі дівчинка дванадцяти років. Дитина зараз у реанімації.
Також він розповів про часткове руйнування будівлі внаслідок російського удару. Про яку саме будівлю йдеться, не уточнюється.
Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені багатоповерхові будинки, розташовані поруч.
А вже згодом стало відомо, що окупанти вдарили по готелю, в якому перебували люди. Унаслідок вибуху загинула тридцятивосьмирічна жінка та її восьмирічний син. Також з-під завалів деблокували її чоловіка та тринадцятирічну доньку. Обидва у тяжкому стані, їх госпіталізували, повідомив очільник О В А та Нацполіція Запорізької області.
Переломи, опіки, травматичний шок, стан чоловіка та дівчинки, які були у зруйнованому російською ракетою готелі, важкий. дванадцятирічна дівчинка має переломи кінцівок, поранення, опіки до сорока п'яти відсотків тіла, травматичний шок. Вона в реанімації. Лікарі надають усю необхідну допомогу. Чоловік у стані середньої важкості, у хірургії з переломом грудини, осколковим пораненням правого стегна.
Давай плавно и влево! Влево туда ее! Плавно, вверх! Плавно, плавно, пошел, пошел. Вверх, вверх, вверх! Влево, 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 влево!
Не спешите, ноги, ноги, блядь! Носилки готов!
Не носилки, хлопцы!
Все стоят готовы, не надо!
Сюда подъедут.
Про наслідки ворожої атаки по готелю повідомили і рятувальники. За їхніми даними, другого вересня о двадцять третій нуль три ворог цинічно поцілив по спальному району міста Запоріжжя. Внаслідок влучання в будівлю готелю сталося руйнування і обвал плит, перекриття та будівельних конструкцій. Також у прес-службі Де Ес Ен Ес підтвердили кількість загиблих і поранених.
На місці події рятувальники одразу приступили до пошуково-рятувальних робіт. З-під завалів надзвичайники деблокували тіло тридцятивосьмирічної жінки, згодом дістали тіло без ознак життя її восьмирічного сина. Співробітники Де Ес Ен Ес врятували дванадцятирічну доньку загиблої. Дівчинку дістали з-під завалів та передали лікарям для подальшої госпіталізації. До прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес сорокатрирічного травмованого чоловіка загиблої госпіталізували до медичного закладу. На місці працювали співробітники Національної поліції, комунальної аварійно-рятувальної служби, медики та волонтери загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України. Аварійно-рятувальні роботи завершені.
Про те, як оговтуються запоріжці після нічного обстрілу, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Місцева мешканка Валерія Лятіфова розповіла, що родина, яка постраждала внаслідок ворожої атаки, є власниками готельного комплексу, куди поцілили російські військові.
Дуже різко пішов вибух. Ми вилетіли в коридор. Зараз дізналися, що це наших знайомих одна дитина загинула, інша в реанімації. Ця родина – господарі готелю. Нині прийшли, будемо вікна збирати. Вся вулиця пошкоджена вибуховою хвилею. У нас немає укриття, тільки в школах, але там вже почався навчальний процес. Дитина дуже злякалася, біг, впав та коліна збив, але зараз пішов в школу.
І це не єдиний випадок за останні дні, коли росіяни цинічно б'ють по мирних мешканцях. Вони вже тричі влучають у готель. Так, пізно ввечері двадцять шостого серпня військові попередили українців про загрозу застосування балістичного озброєння з тимчасово окупованого Криму. Через кілька хвилин після інформації про балістику у Кривому Розі пролунали вибухи. Керівник Ради оборони міста Олександр Вілкул повідомив про погані новини.
Новини погані, конкретика після відбою. Всі вже на місці, рятувальні та медичні служби рятують людей.
Близько першої години ночі Вілкул повідомив про ракетне влучання в будівлю цивільної інфраструктури. Тоді стало відомо про перші втрати внаслідок ворожої атаки.
Ракетне влучання в будівлю цивільної інфраструктури. Одна жінка загинула. Четверо людей поранено, вони вже у лікарні. Під завалами, можливо, знаходиться ще п'ять осіб. Рятувальна операція продовжується, працюють всі екстрені, комунальні та медичні служби.
А за годину глава Криворізької ер ве а Євген Ситниченко повідомив у Телеграм про двох загиблих внаслідок російського удару.
На жаль, загиблих вже двоє. Мої співчуття родинам загиблих. За психологічною допомогою звернулося шестеро людей, з них двоє дітей. Пошкоджено будинки, магазини, заклад громадського харчування, автотранспорт.
Вже на ранок стало відомо, що рашисти поцілили у готель. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Він підтвердив інформацію про двох загиблих – це чоловік та жінка. Також внаслідок ракетного удару по готелю у Кривому Розі відомо про п'ятьох постраждалих, пошкодження магазини, багатоповерхівки, автомобілі.
Двоє людей загинули через ракетний удар по готелю в Кривому Розі, що стався вночі. Це жінка та чоловік, п'ятеро постраждали. У лікарні сорокатрирічна жінка, важка. Госпіталізований тридцятисемирічний чоловік. Він у стані середньої тяжкості. Ще три потерпілі оговтуватися будуть вдома. Наразі невідома доля ще двох людей. Ймовірно, вони можуть перебувати під завалами. Пошкоджені також шість магазинів, чотири багатоповерхівки, вісім авто.
Окупанти вдарили по Кривому Рогу балістичною ракетою. Рятувальники опублікували моторошні кадри розбору завалів.
Давай между машинами. Пойдем, пойдем. Определились, куда его?
Прямо туда.
Прямо. Хорошо,
Нормально, она в сознании стабильна. Внешних нет повреждений.
Про жахливі наслідки ворожої атаки по Кривому Рогу розповіли і волонтери. Один із них повідомив, що разом із командою прибув на місце о двадцять третій тридцять. Чоловік побачив, що люди бігають голі по вулиці. Разом з іншими волонтерами допоміг їм. Після години роботи вони знайшли двох хлопців та дівчину. За словами волонтера, їхня смерть була дуже швидкою. Ніхто не страждав. Водночас на четвертому поверсі знайшли дівчину під завалами. Стан був критичний, але її швидко стабілізували. Наразі вона в лікарні. Разом із рятувальниками та волонтерами на місці працювали верхолази Де Ес Ен Ес та кінологи. Окрім того, поряд зі зруйнованим цивільним об'єктом розгорнули мобільний пункт поліції для прийому звернень громадян.
А в той час, як наші рятувальники, правоохоронці та волонтери роблять все можливе, аби врятувати людей і якнайшвидше ліквідувати наслідки ворожої атаки, на болотах лунає чергова маячня. У своєму телеграмі пише вже знана всіма Скабєєва, цитую: «В Кривом Роге уничтожен отель «Аврора», в нем размещались иностранные наемники», і публікує таке відео. Иностранные наемники, каже путінська посіпака. Насправді ж, звичайний готель у центрі міста, де були цивільні. Рашисти вкотре пробили дно. Станом на ранок двадцять восьмого серпня на місці ракетного удару по готелю Кривого Рогу, що стався в ніч проти двадцять сьомого серпня, надзвичайники деблокували ще одну загиблу людину. Кількість загиблих зросла до чотирьох. Пошуково-рятувальну операцію завершено. Загалом внаслідок удару загинули чотири людини, п'ятеро поранені. На совісті росіян ще один страшний злочин. У ніч проти двадцять п'ятого серпня окупаційна армія завдала ракетного удару по Краматорську Донецької області. Під ударом також опинився готель. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Вадим Філашкін.
Черговою мішенню в місті став готель. Наразі відомо про двох поранених. Ще одна людина перебуває під завалами. Усі троє постраждалих – це журналісти, громадяни України, С Ш А та Великої Британії.
Згодом поліція показала кадри перших хвилин після удару Р Ф по готелю.
Люди! Один или еще кто-то? Давай, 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 перехватим. Поворачиваем, все, заходим, получается. Давай, давай, давай. Пускай.
Про травми внаслідок обстрілу Краматорська повідомила у себе в Фейсбук польська журналістка Моніка Андрушевська.
Моя перша особиста кров пролита за Україну на День Незалежності.
За словами журналістки, вона проїжджала повз місце ракетного удару.
Це фото людини, яка просто їхала вечірнім Краматорськом. І ще одне, яке ілюструє салон автомобіля. Такий вигляд може мати будь-яка людина в будь-якій точці України, де росіяни вирішать завдати ракетного удару.
Не на лінії фронту, просто в Донецькій області, де попри геноцидні дії Росії все ще триває життя. Є кафе, салони краси, діти граються на дитячих майданчиках.
Згодом стало відомо, що медики госпіталізували двох журналістів Reuters, а один вважається зниклим безвісти після удару Р Ф по готелю у Краматорську. Про це повідомило агентство. У повідомленні йдеться, що в готелі зупинилася команда з шести людей.
Один наш колега вважається зниклим безвісти. Ще двоє доставлені в лікарню для надання медичної допомоги.
Увечері двадцять п'ятого серпня рятувальники знайшли під завалами тіло загиблого, повідомив начальник Краматорської М В А Олександр Гончаренко. З-під завалів зруйнованої будівлі деблокували загиблого громадянина Великої Британії. Поранених шестеро. Це четверо журналістів тридцяти восьми, сорока, сорока одного та сорока шести років. Також травмувалися містянки тридцяти двох та тридцяти чотирьох років, які на момент атаки перебували у своїх оселях, уточнили у відомстві. У Де Ес Ен Ес Донеччини повідомили, що пошуково-рятувальні роботи на місці обстрілу закінчені. Надзвичайники розібрали понад сто п'ятнадцять тонн зруйнованих будівельних конструкцій будівлі. Президент Володимир Зеленський назвав цей удар цілеспрямованим та продуманим.
Дорогі українці, українки, увесь день сьогодні в Краматорську тривав розбір завалів після удару російської ракети. Постраждали, зокрема, журналісти, знімальна група агенції Reuters, громадяни України, Америки та Британії. Звичайний міський готель був зруйнований російським «Іскандером». Абсолютно цілеспрямовано, продумано. Від цього удару сім людей постраждали, одна людина загинула. Мої співчуття рідним та близьким. І це щоденний російський терор, який продовжується. Бо Росії є можливість продовжувати. Сьогодні ж російські удари по нашій Сумщині, кабами, по Харківщині, по Херсонщині, по Донеччині. І за все це світ має не зупинятись у тиску на державу-терориста. За ракетні удари, за каби, за штурми, загалом за всю цю війну. Росія повинна бути змушеною шукати миру.
двадцять шостого серпня британське агентство Reuters підтвердило загибель внаслідок удару Р Ф по Краматорську радника з питань безпеки Райана Еванса. Ще двоє журналістів агентства отримали поранення. Про це йдеться у повідомленні Reuters. Громадянин Великої Британії, радник з питань безпеки Райан Еванс був одним із шести співробітників Reuters, які перебували в готелі «Сапфір» у Краматорську під час російського удару. Еванс – колишній британський військовий. Працював з агентством з дві тисячі двадцять другого року та консультував його журналістів щодо безпеки в усьому світі, зокрема в Україні, Ізраїлі та на Олімпіаді в Парижі. Йому було тридцять вісім років. Команда Т С Н ua щиро співчуває рідним загиблих і бажає швидкого одужання пораненим. Росія обов'язково за все відповість. Бережіть себе. Побачимось.